Всім привіт! Мене звуть Даша Харченко. Сьогодні у нас тренування. Тренування у нас на сідниці. Це частина з тренування з марафону сідниць. В марафоні сідниць е, взагалі три частини, відзнято дві, по ним тренується дуже багато дівчат. І е, з початком двадцять другого року я дала цей марафон взагалі відкритий доступ, і там на останній момент пройшло його вісімдесят дев'ять людей, коли я дивилась ще. Далі я його вже перезняла, дуже якісно, класно, і зараз у нас буде з вами тренування. Станом на зараз я знімаю третій блок цього марафону. Якщо вам треба займатися сідницями, вам класно треба силові тренування, цей марафон можна використовувати, йти в зал, десь, можливо, додавати собі якісь навантаження в цих тренуваннях, там три тренування в тиждень на ноги сідниці і одне наверх. І це дуже крута штука, саме бачити результат. По цьому марафону я зазвичай готуюся до літа. Цим, цим сезоном я займалася антицелюлітним марафоном, тому я не готувалась по цьому марафону. Але наступну весну я планую повністю пройти вже три частини марафону сідниці, прям зробити це березень, квітень, травень. Якщо ви, наприклад, маєте проблему з ногами, знаєте, що це ваша болюча зона, ви можете почати з лімфодренажного марафону, з антицелюлітного, там три частини, одна для всіх, дві таких, для, ну, потужні, вже там з випадами, для всіх там нема випадів. Потім ви можете пройти сідниці через стопи за зиму і потім піти просто в потужну роботу з сідницями. Тож, зараз ми починаємо двадцятихвилинне тренування в рамках реклами на сідниці. Ви можете його зберегти, повторювати. Під цим посиланням в Ютубі я дам посилання, де можна купити першу, другу частину. І ми почнемо. Я розподілила ці двадцять хвилин на такі три базові блоки. Перше, ми почнемо у нас присідання, випади, тяга, і я обожнюю махи. Три види махів у нас буде. Трошки в нахилі, праву ногу в діагональ. Дивіться, у нас якщо спереду, то ми в діагональ відсовуємо носочок на себе п'ятнадцять разів. Працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Праву запам'ятали, вона стоїть. Уходимо лівою назад, випад. Важливо, у нас коліно залишається над зоною стопи. Робимо випад такий, щоб десь була відстань, одна стопа між п'яткою і коліном. Я завжди нахиляю трохи корпус, тут куча є історій, як там ідеально робити. Я на сідниці роблю і піднімаємось, тиснемо на п'ятку. Робимо таких всього десять разів. Працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер ліва нога трошки в нахилі, в діагональ. Дивіться, я в нахилі і в ту діагональ п'ятнадцять махів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ліва на місці, десять випадів назад працюємо. Я завдячую сідницями мамі, но зараз не в генетичному сенсі. Дивіться, ну, по-перше, мабуть, так, і в генетичному в мене досить короткі ноги, і я така досить з широким тазом. І для мого типу фігури, це, знаєте, є, є лані, а є коні. От я коні. Для мого типу фігури класно виглядати, для мене, це мої особисті стандарти, трошки, знаєте, з підкачаними ножками, сідницями. Тоді я не виглядаю просто низенькою і пухкенькою. Я це давно е, зрозуміла і, е, ну, звісно, я це використовую. Але чим я завдячую мамі? Що коли мені було, я була в десятому, в одинадцятому класі, моя мама ходила до персонального тренера і брала мене з собою. І ми там качали сідниці. І тренер у неї був класний. І я просто купа цих вправ переробила.
І дуже мені це все заходило, і я, якщо чесно, з тих пір дуже багато, ну це десятий клас мені було, може, не знаю, п'ятнадцять років, мені ще тридцять вісім. І я прям по тим вправам займалась дуже довго до того, як я стала тренером. Тож я прям дякую цьому тренеру, Тарас його звали, працював в науці, а, так що я, це був мій початок. Нахил, працюємо, п'ятнадцять махів права, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ще п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Права попереду, назад десять випадів. Працюємо. Раз. Тиснемо на п'ятку. Два, три, чотири, п'ять, шість. Я дуже давно, дуже багато качаю сідниці. Ну, ви вже зрозуміли, як мінімум, да, там двадцять два роки. І е, в мене були різні етапи. В мене є розряд по паверліфтингу, це дуже великі ваги, я там піднімала, жала. І навпаки, я просто займалась йогою, і рік без спорту. По-різному було за це життя. І я зрозуміла, що в сідницях, що б хто вам не казав, але навіть якщо у вас є п'ятнадцять хвилин, краще зробити п'ятнадцять, ніж нічого. Хтось скаже, це недостатньо, але ви вже проінервуєте цей м'яз. І вам наступний раз, коли у вас буде час, у вас цей нервовий зв'язок спрацює краще. Тому просто приділяйте цьому час в нахилі п'ятнадцять лівою. І сідниці – це не тільки про красу, це величезний колектор, м'я, ну, е, такий м'яз величезний, який допомагає качати лімфу знизу. Це, ну, жопа, на якій ми сидимо, і якщо ми сидимо і у нас м'язів там нема, то ми пережимаємо всі наші нерви, можуть і ноги німіть, і сідалічні, і положення тазу перекривлюватися, тому сідниці качати треба. Хочете ви чи не хочете? Це просто база. Уже до якої форми, до якого об'єму – це інше. Але качати їх треба. Ліва на місці, десять випадів. Працюємо. У мене якийсь такий дивний настрій. Я зазвичай дуже бадьора в ефірах. У мене є сили, але в мене таке, знаєте, як трохи я приморожена. Не розумію чого. Дуже сильно тиснемо на п'ятку. Оп.
Десять. Супер. Другий блок. Ми зробили саме важке, це випади. Це у нас буде присід. Ми ставимо ноги широко, носочки в сторону. Як перевірити ширину? Ви маєте таз подати вперед і відчути, що сідниці як напружились і замкнулись. Якщо сильно вузько, ви не зможете це зробити. Якщо сильно широко, ви будете провалюватися вперед. Приблизно, ну я та свою знаю, це дві стопи. От ви встали, от якщо ви вирівняєте ноги, у вас прям сідниці повністю як а, затислі, стануть на місце. Це просто ідеальна позиція. І от з цієї позиції починаємо присідати. Тазом уходимо назад. Я завжди а, вчу своїх клієнтів дивитися вверх між стелею і стіною, щоб ви тримали спину. Працюємо п'ятнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Опускаємося на коліна. І зараз ми працюємо, ми відводимо чітко в сторону праву ногу, ліву. Працюємо тридцять разів, приготувались, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Якщо вся увага в сідницях, не знаю, як у вас, у мене вже вони починають підпікати.
тридцять. Супер. У мене є клієнтка на персональних заняттях. Вона займається один раз в тиждень сідницями, а один раз тазове дно прес. І вона займається сорок п'ять хвилин. Навіть за цей час вона повністю встигає пропрацювати сідниці так, що вона просто вже типу, Даша, це останній блок. Тому це можливо за сорок п'ять хвилин отак обпахатися. Присідаємо п'ятнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Вправо, вліво тридцять. Приготувались. Працюємо. Я все даю по два підходи, але в справжньому марафоні все по три. Там від, оце суперсет називається, коли дві вправи ми робимо, а, ну якби по черзі, так? Там від трьох до чотирьох суперсетів по три підходи. І, ну, я зараз е, зніму третій, а потім, я ж кажу, я на весну пройду всі три поспіль. Бо та робота, яка є там, вона настільки круто продумана. У мене є така величезна таблиця. Там в понеділок внутрішня сторона, в п'ятницю там така-та частина. І я продумала повністю, щоб всі ноги пропрацьовані були. Сідниці з усіх сторін. Великий сідничний м'яз, малий, середній. І все це в правильній періодизаціі, бо кожен м'яз відновлюється різну кількість днів. А я люблю це складати, то я вас прям запрошую. От ви його полюбите, цей марафон. Хто любить прям, знаєте, попахать, хто не любить, не запрошую. І ще в мене два.
тридцять. Супер. Тепер дивіться, я хочу ще дати вам тягу і ще вид махів. Я обожнюю махи, я їх усюди вставляю. У мене дуже часто буває тренування моє особисто в залі п'ять або шість вправ силових, а кожну з них я ще допрацьовую махами. Мені здає, ну, мені здається, що саме ця форма кругленька, вона дається не тільки об'ємом м'яза, скільки, щоб він з усіх сторін такий був, ну, як об, обкатаний. Тяга. Ноги на ширині тазу, коліна трошки призігнули, таз пішов назад, не вперед нахиляємось, а таз пішов назад. Ви наче тазом хочете стіну вдарити. І не підсідаємо. Ми прям в стіну назад. І в нижній точці великі пальці сильно втисли в підлогу, наче ви хочете пришкребтись. І перший рух, оце саме головне. Включили сідниці. Через великі пальці. Включили великі пальці, шкребемося, хоп, зразу сідниці включились. До кінця не встаємо. До сюди досить, сюди вже не треба. Працюємо п'ятнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І є ще махи, які я просто обожнюю, я хочу вам їх дати. Я нахиляюся, у мене тут буде стілець, роблю таку як стійку під сорок п'ять, призгинаю праву ногу і роблю мах назад, але не вирівнюю ногу, а просто зігнутою. п'ятнадцять праве, п'ятнадцять ліве. Поїхали. Раз, два, три. Коліно не виводимо вперед. Біля коліна тормозимо. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Інша. Працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ноги на ширині тазу, другий підхід нахили. Працюємо великими пальцями. Раз, ви як шкребетесь вперед і зразу включаєте сідниці. Два, три, чотири. Працюємо п'ятнадцять, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Працюємо праве коліно ліво, приготувались. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ліва. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Обов'язково робимо заминочку, трошки потягнемося. Дивіться, якщо ви будете тягнутись, у вас, по-перше, кріпатура буде менше, а по-друге, дивіться, у вас м'яз, ви коли скоротили його, він менший. Коли ви його витягнули хоч трошки, хоч буквально по одному-два руху, ви дали можливість крові нормально там циркулювати, і він відновиться і рости буде круче. Тому тягнемося буквально трошечки, ноги на ширині, наскільки можете стояти. Вперед десять нахилів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опускаємося вниз. Права нога п'яточка всередину, ліва нога назад, праве стегно не валим на підлогу, а воно має як висіти. Якщо не тягне, п'ятку виводимо максимально вперед. Тримаємося десять рахунків. Дуже сильно має тягнутися чітко сідниця. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Інша нога, можна лягти вниз. Я в качалці інколи так лягаю з музикою в вухах і просто лежу, коли хочу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Обережно. Стопа до стопи вниз пружиним, я розказую. Дивіться, краще після силової завжди зробити розтяжечку, пусть це буде як зараз одну хвилину, ніж ви будете бігати, бо ви тоді м'язам не дасте нормально відновитись, якщо ви хочете якийсь приріст м'язів. ем еф ер рол покатати, порозтягувати, це круто. Бігати окремо, будь ласка. Це перше. Другий момент, якщо вам треба цей марафон, я в інстаграмі в мене є папочка «Що купити» в хайлайтсах, а в Ютубі прямо під цим відео додам посилання на оплату. І слідкуйте, третя частина, коли вийде, я, звісно, дам теж посилання. На сьогодні все. І щастя вам, здоров'я і багато грошей, щоб ви могли купити все, що ви там собі напридумували.